Всім привіт! Хочу поближче сьогодні вам показати більш детально нашу улюблену модель сумочки. Це фаворит серед замовлень у наших клієнток. Досить велика сумка, вмістка, виконана з натуральної шкіри. Сумочка йде на одне велике відділення на змійці. Всередині є кишеня-перегородка, тобто фактично є тут два відділи. Є багато маленьких кишеньок, кишеня на змійці, кишенька для телефону або якихось дрібниць. Також ззовні це не просто дизайн, це також кишені, які закриваються на магніті. Тобто спереду дві кишеньки і позаду так само дві кишені для швидкого доступу, для якихось дрібниць. Також в комплекті йде ще маленька сумочка. Тобто фактично за ціною однієї сумки ви отримуєте дві сумочки. Одну ось таку велику і іншу маленьку. Маленький клатч йде на ремені. Ремінь регулюється по довжині. Сумочка застібається на змійку, на один відділ. В наявності у нас багато кольорів, більше 10 кольорів. Тому переходьте на наш сайт за посиланням та залишайте заявки. Можна підібрати собі сумочку під будь-який образ на будь-який випадок. Замовляйте.